У ліцей потрібно йти, тому що тут дуже хорошо, тут хороші вчителі, які тобі завжди допоможуть, які тебе завжди підтримують і багато чому навчать.
У ліцеї лише найкращі вчителі, які завжди підтримають у скрутну хвилину та завжди піднімуть настрій.
В ліцеї багато комунікабельних вчителів та веселих. Там дуже багато заходів, які, ну, задовольняють дітей. Та там все набагато краще.
Шановні нові учні ліцею, я хочу запросити вас в наш навчальний заклад і хочу розказати про його переваги серед інших. Значить, по-перше, наш ліцей — це сім'я. А сім'я, ви як знаєте, це найважливіше в житті. Якщо ви хочете міцну, дружню, комфортну для вас родину, welcome to ліцей. Ви забудете про всі свої проблеми, знайдете собі нових друзів, ознайомитеся із чудовими вчителями, які кваліфіковано підходять до своєї роботи, знаходять до кожного підхід і намагаються зрозуміти. Тому чекаємо вас з нетерпінням.
Я рекомендую вам йти в ліцей, бо в ліцеї ви відчуєте тепло і доброту так, як я відчуваю це для цієї колони. А ще в ліцеї багато всього цікавого, наприклад, вибори, в яких ви можете виграти і стати президентом, як, наприклад, був я. До побачення.